І Україна хотіла б укласти угоду і припинити божевілля. Про це написав Дональд Трамп у своїй соцмережі. Він закликав до негайного припинення вогню та мирних переговорів щодо війни в Україні. Новообраний президент США зазначив, що втрати Російської Федерації становлять шістсот тисяч солдат в Україні, чотириста тисяч і багато цивільних. Зазначив він, що Росія та Іран зараз перебувають в ослабленій позиції через війну в Україні та Газі. І нагадаю, що сьомого грудня відбулася тристороння зустріч лідерів США, Франції та України в Єлисейському палаці. І ймовірні мирні переговори між Російською Федерацією та Україною можуть відбутися у Відні. Про це пишуть ЗМІ. Зазначається, що надати столицю Австрії як майданчик для мирного процесу вже не вперше пропонує австрійський канцлер Карл Нехаммер. Він іще раз підтвердив цю пропозицію напередодні під час розмови з Зеленським в Парижі. І Нехаммер та президент України провели недовгу, але плідну дискусію. Лідери говорили про безпеку в Європі і про майбутнє європейської України.